Добрий день, 2 січня, Полтавщина. В огляді деякі зимові груші. Тут в мене представлені директор Альфан, колоновидна грушка, кучерянка, Алнах, Яблунівська і президент Девіолен. Груші розміром невеликі, так як крупні груші, вони менше зберігаються, ніж менші. От Яблунівські такі вже розміром залишилися по 150 грам, а такі крупніші вже відійшли. Так, пробував я їх по смаку, заміряв цукор. Цукор тут лідер кучерянка, в якої, ну, 24 брікс. Ну, цей, що і рік такий, багато сонця, то ну, і все рівно в порівнянні найбільше набрало цукру. А також директор Альфан. Грушки невеликі, через те, що на дичці ще росло на піску, без поливу, результат не дуже. В тому році були крупніші, в цьому році такі. Ну нічого. Смак у них доволі достойний, і 22 брікси набрало, остальні всі по 20. Колоновидно, правда, не пробував такого зеленкуватого кольору. Це менше і більші були. Лежали. Я якось до них і не той. Зелені, зелені такі, жовтизна слабенька, думаю, хай ще полежать. А вони спухли. От я їх торкаю, вони пухлі. Тобто не, так вийшло. А це саме деревце таке. Ось оце колоновидні грушки такі. Ось такий вигляд вони мають. Так, ну ладно, вертаємося до цих груш. По смакових. По смакових тут директор Альфан, <clears throat> президент Девіолен і Кучерянка мають невелику кислоту. Багато цукру і небагато кислоти, і доволі гармонійно. Яблунівська майже нема кислоти або її зовсім немає, її не відчувається. Воно якесь більш ніжне, маслянисте. Оцю, до речі, оцю грушу ось сьогодні зірвав з дерева у січні. І нічого, вона не той, не змерзла. Ось, дивіться, і сік тут тече з неї. Ну, все як положено. Оце таке. Ще що по. Ага. От по президент Девіолен. <clears throat> У тому році Були терпкуваті. Ну, я так думаю, що це я ранувато їх зірвав і були, терпкість у них була. В цьому році немає. Вони класні, солодкі, доволі непогано лежать. Ну, розмір, знову ж я вже казав за розмір. У тому році вони були десь по 250 грам. В цьому році такі до 150. Так що доволі непогано, перспективно, в тому діло, що воно лежить. Лежить. Ну, от до Нового року це точно лежить, а далі. Ну, правда, сухе приміщення, ось підв'яли трішки. Ну, лежать. І не пухнуть, і нічого, і теж і сік тут, о, дивіться, що робиться, яке воно соковите. І дуже смачно. Да, вирізняється смаком Алнах. Великі груші теж вже не долежали до цього часу, а отакі невеликі, то лежать. Ну, тут зовсім інший смак, це ж воно чи напівазіат. Ну, доволі смачно, ну тільки інше, не європейська груша. Так, по директорові. Ну, по директорові. Теж повинна лежати, ну що, як такі карлючки маленькі. Так що так. Кучерянка радує, но врожай кожен рік не густо. Ну, правда, і дерево молоде, ще й на дичці. Ну, не густо. По декілька плодів. Ну, ждем, ждем. Я думаю, колись таки ж заплодоносить нормально. Ну, це такий короткий огляд.